Концерт криворізьких та київських гуртів для дорослої публіки на великій сцені. Брейк-данс джем, доктор Клоун, лабораторія Мухіна та інші розваги для дітей на маленькій. Понад двадцять пунктів з усілякими розвагами протягом шести годин на відкритому повітрі. Так, «Шелтер Плюс» вирішив відзначити свій десятирічний ювілей.
Шелтер Плюс, з днем народження!
Спеціально для телеканалу Рудана.
Святкувати день народження культурно-громадського центру у тісному сімейному колі було б занадто несправедливо по відношенню до Криворізької громади, вирішили співзасновники унікальної для Кривого Рогу інституції.
Це другий день святкування шелтера. Перший ми зробили це конференція, ми ділилися ідеями. Сьогодні це, власне, як ці ідеї втілюються в життя. Ми говорили на конференції, чому ми це робимо, що нас мотивує. Ми говорили про якісь світоглядні позиції. Сьогодні це на практиці. Ми хочемо служити людям безкоштовно, безкорисливо, щоб їм було приємно жити в місті, хоча б в цьому парку, хоча б на ці три години.
У парк відпочинку поблизу Палацу культури імені Богдана Хмельницького шелтерівці вийшли з усім надбанням, яке накопичили протягом десяти років. Мовчазні буфи театральної студії «Ванільні качелі» протягом усього дня допомагали усім враженим концентрацією корисного та приємного обрати свій варіант відпочинку.
Хочемо попригати піти на батутики. Так що підемо зараз подивимося там, як танцюють гарно.
Що хочеш тут робити?
Гулять, шелтер.
А це що в тебе таке в руках?
Это я сделала листочки.
З ким?
С тетей там.
Мы радуемся тому, что у нас есть шелтер <laughs> в нашем районе. Очень замечательная организация, которая может развлечь не только детей, но и подростков.
Тут э, на батуте, э, бейсбол, очень много чего. Тут очень круто.
Чим розважитись, знайшли і діти, і дорослі. Найменші малювали, писали, вирізали, клеїли, грали у настільні ігри, охоче стрибали з непосидючими волонтерами. Трохи старші змагалися у вправності стрільби з лука, познайомилися з бейсболом, спайкболом, корнхолом.
Ця гра називається корнхол. Граються мішечками з зерном. Ну, тобто корнхол, corn – це зерно, кукурудза hole – це отвір з англійської. Основна мета гри – це забити мішечок у отвір, ну або хоча б, щоб він не залишився на дошці.
Навчались цього дня не тільки дошколярики. Свідомо обирали не просто менш гамірні пункти, а й більш корисні для свого віку старші школяри, студенти та підприємці. Дивились документальне кіно, обмінювались книжками, говорили про сучасну літературу та практикувалися спілкуватись англійською без словників та перекладачів.
Я була на English Club у минулому році. Ми розвивали знання з англійської мови. Це мені допомогло в навчанні.
Я більше змогла спілкуватися англійською на розмовному рівні.
Охочі до силових та спортивних розваг городяни мали можливість продемонструвати свою фізичну форму. Інші, менш спортивні, але не менш азартні криворізці рішуче тестували поки що маловідомі українцям настільні ігри. Так само захоплено доводили свою любов одне до одного подружні пари, які брали участь у спеціальній вікторині. Активні користувачі соцмереж не оминули можливості зробити безкоштовне фото на згадку, а бешкетникам дозволили обписати стіну. Щоправда, навмисно заготовлену для побажань і спогадів, пов'язаних із «Шелтер Плюс».
У нас дуже багато тих, кого ми називаємо волонтери запасу. Завдяки сьогодні соціальним мережам вони слідкують за нашими новинами, і коли в нас є ось такі великі події, то вони залюбки приїздять і щось роблять. І сьогодні ми раді бачити тих людей, які приїхали з Києва і спеціально для нашого фестивалю роблять якісь шоу-програми чи якісь пункти.
Для волонтерів центру це просто Ігор. Колись вони разом ходили у походи і працювали з дітьми у літніх таборах. Для тих, хто на святкуванні десятиріччя шелтеру познайомився з цим хлопцем вперше, він справжній чарівник та ще й має помічника.
Кому желтого червяка? О, есть. Итак, ловите червяка. Раз, два, три.
Все, що сьогодні має «Шелтер Плюс», було придбано на добровільні благодійні внески або й взагалі подароване городянами. Спеціально створена Романом Таничем та Поліною Коваленко карта фестивалю стала безцінною для тих, хто розгубився в словах іншомовного походження – корнхол, спайкбол, бейсбол, фрізбі, буккросінг тощо. Не зафіксовані на ній хіба зустрічі з тими, хто колись мимоволі полонив серце, рятував від поганих думок, подарував добро. Усі, хто прийшов привітати «Шелтер Плюс» зі святом, кажуть, таке фіксує пам'ять.